Дорогі солдати, ми вас підтримуємо. Дякую за те, що вони оберігають країну.
Наші герої, я вітаю вас з Днем воїна. Я дуже радий, що ви нас захищаєте. Я хочу, щоб Україна була завжди вільною і щоб ми перемогли.
Я вам дякую за те, що ви нас захищаєте, і бажаю вам, щоб у вас завжди були сили, здоров'я і щоб у вас не попадало ніякою зброєю, ні кулеметом, ні автоматом, ні пістолетом, ні рушницею.
Завдання війська завжди було берегти мир, обороняти інших. Так Господь каже, коли вдарили тебе по одній щоці, підстав другу щоку. Але одночасно ми не маємо права стояти осторонь, коли когось б'ють по щоці. Воїни завжди мають стояти на сторожі правди, справедливості, миру. За короткий час ми будемо святкувати свято Миколая. Миколай, як ніхто інший, завжди обороняв убогих, покривджених, покровителі наших земель. Антоній, Теодозій Печерський. Теодозій Печерський часто докоряв князям, управителям, що вони жили, чинили несправедливо. Тому зичу, щоб наші воїни в цей день, в цей час усвідомлювали своє велике завдання і покликання боронити життя інших, стояти на сторожі миру, стояти на сторожі правди і добра.
Поверніться живими, поверніться скоріше і зробіть так, щоб на Україні панувався мир і злагода.
Дякуємо за те, що ви нас охороняєте.
І хочу я вам сказати, що я вас дуже дуже люблю.
В присутності наших воїнів, які служили на ниві Христового виноградника, митрополита Шептицького і інших наших єпископів в крипті, де вони поховані, хочеться просити через їх заступництво, щоб дали усім нам, українцям, а особливо воїнам, які відстоюють волю України, цієї сили і мудрості, відваги, мужньо віддавати себе заради того, щоб Батьки наші, діти, жінки, наші друзі могли жити у вільній, незалежній Україні. І нехай ці святі подвижники з неба оберігають кожного солдата, нехай наповнюють їхні серця миром, спокоєм, нехай оздоровлюють їх Божою благодаттю. І нам нічого не залишається сьогодні, як просто надалі, як церква, молитися, допомагати усім можливими способами, щоб хлопці, які відстоюють волю і незалежність України, відчували себе підтриманими і любимими.
Ми вас підтримуємо! Українці ніколи не здаються! Ура!